Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з математики. Малята, хто знає, що це за іграшки? Так, це матрійки. Дітки, їх необхідно скласти від найменшої до найбільшої. А щоб їх порівняти за зростом, необхідно поставити в один рядок, рівняючи по низу. На якому місці стоїть найнижча матрійка? Давайте порахуємо. Перша, друга, третя, четверта, так. На четвертому місці. А трішки вища на якому місці? Перша, друга. На другому місці. Порівнявши, виставляємо в рядочок від найменшої до найбільшої. Молодці, дітки! А зараз пропоную пограти в гру на лісовій галявині. Погляньте, скільки в нас ялиночок, грибочок. Як довідатись, чого більше, ялинок чи грибів? Можна порахувати, а можна шляхом прикладання. Скільки грибів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 грибочка. А скільки ялинок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 ялинки. Чого більше? А чого менше? Вірно, їх порівну, однакова кількість. Молодці. А зараз давайте викладемо ялинки від найнижчої до найвищої. Яка буде за рахунком найнижча ялинка? Вірно, перша, а найвища? Давайте порахуємо. Перша, друга, третя, четверта. Найвища четверта. Скільки ялинок? Так, 4. Покладемо стільки ж грибів, скільки ялинок.
Один, два, три, чотири. Дітки, а як можна змінити кількість ялинок або грибів? Можна прибрати одну ялинку або один гриб. Скільки ялинок? Одна, дві, три, чотири. Чотири ялинки. А скільки грибів? Один, два, три. Три гриба. Чого більше? Так, ялинок. На скільки? На одну. А чого менше? Так, грибочків. На скільки? На один, вірно. Наступне завдання – порівняння множин. Щоб дізнатися, яких предметів більше, а яких менше, необхідно їх по одному з кожної групи поєднати у пари. У якій групі залишиться предмет без пари, там і більше. У якій групі залишився предмет без пари? Один м'ячик залишився без пари, значить, м'ячиків більше. Дітки, погляньте, які кумедні тваринки. А з чого вони складені? З яких фігур складається ведмедик? З кругів, овала, трикутника, квадрата. А зайчик? Добре. А лисичка? А вовчик? Молодці. Малята, пропоную нашим тваринкам підібрати будиночок відповідного розміру. Який будиночок буде у нашого ведмедика? Так, дітки, найвищий, другий по рахунку. А у зайчика який буде будиночок? Вірно, четвертий, самий низький. А у лисички? Так, перший. А у вовчика? Вірно, третій. Дуже добре. Наступна вправа – перенеси фігури. Запам'ятайте розташування фігур та повторіть у себе. Ви всі, малята, молодці. До побачення, до нової зустрічі!